Всіх вітаю! З вами Марія і наше з вами звичне у найближчі 3 дні. Давайте розглядати, на що звернути увагу. Так, щось незвичне, щось таке, я б сказала, навіть незвичайне. У когось буде пов'язане з автівкою темного кольору. І навіть, я б сказала, для всіх інших, якщо навіть не з автівкою, то просто от якась незвична дорога, якийсь незвичний шлях, може пропозиція. Навіть якщо це просто прогулянка, це буде для вас от дивним. Ну, таким шляхом ви ніколи не ходили, наприклад. Або людина, яка вам запропонує пройтись, відкриє для вас от якийсь новий, новий простір, ну, вулицю якусь нову, місцину нову. Тобто це буде для вас щось таке дивовижне. Так, ще впадає в око чоловік. Угу. Один, другий, третій. Це, знаєте, як воно не виглядає як черга. Ну, принаймні, мені воно не виглядає як черга. Але от один за одним, як ланцюжок людей йде. І якась така, як невеличка перемога. Щось от, ну, це, знаєте, на що мені схоже? Коли повертають наших хлопців та дівчат, бо там і дівчина є, але більшість хлопців. І хай воно так і буде. Так, добре, давайте філіжанку дивитись. Блюдечко нам вже все, що мало показати, показало. І філіжанка говорить, що для когось повернення людини буде перемогою. Сонечки мої, я не знаю, про кого я говорю зараз, для кого я це говорю. Мені хочеться, щоб всі повернулись, ті, які от мають повернутись додому, хай вони всі прийдуть додому. Кота чуєте, вітається з вами. Так, дивіться, показана ще зустріч дві людини. От як повертаю філіжанку? Одна жінка – це 100%, а от друга людина для кого як? Для когось це може бути жінка, для когось чоловік. Так от жінка або чоловік, <laughs> ну для кого як, Людина, давайте так, якщо ви жінка і ви повинні з кимсь зустрітись, то знайте, що людина дуже вас любить, поважає, що навіть десь там серце болить, якщо от протилежного полу людина і між вами є якісь стосунки, то чомусь не може вам сказати напряму і болить серце від того, що не може вам зізнатись. Не зрозуміло мені, якщо чесно, не показано мені, чого язик до неба прилипа і чому не вискакують ті слова, що є любов, є любов, закоханість, як хочете називайте, є почуття до вас. Але от сказати про це, це щось дуже складне. Ну, дуже. Ага, розкривається трошки мені вже ця тема, зараз я її да. Ну, ясно. Дивіться, я не буду казати, що згадує чи порівнює вас з людиною з минулого. Не так воно, не порівнює і не згадує, але біль, який був тоді в минулому, якась пані йому там дуже серце покоцала. І воно в нього, ну, от рана загоїлась нібито, але тоді ще пообіцяв собі, що більше він нікому не буде такого казати. Так йому було боляче, так вона скористалась таким знанням про нього, тим, що він зізнався, що він кохає, і там щось дуже, дуже болісне було зроблене. Бо показують мені, знаєте, як розправила свої темні крила і дуже так по ньому пройшлась. І тепер він не згадує про ту людину і вас не порівнює, але обіцянку свою пам'ятає. І не хвилюйтесь, колись скаже, як буде готовий. Просто от зараз поки що придивляється до вас і чи можна вам довіряти? От чи не вчините ви так, як з ним колись вчинили? Мені навіть показує, але то ж не для всіх, ну, звичайно. 5. От знаєте, як 5 років тому це сталося з ним. Ну, або навіть більше, але не менше 5 років, отак показує. Далі. Ні, ви чуєте? Як на іпподромі сиджу. Ганяють, щось там цікава гра у них. Так, рідні, близькі, Угу. З одного будинку в інший, десь там будете переходити в гості, там щось таке. Приємна компанія, спілкування приємне, тобто хтось з вас буде приємно проводити. Мені вечір показаний. Вечір, ну, це як один з вечорів, ми ж дивимось на 3 дні. Так, далі. Сумує за жінкою чоловік. Таку гарну мені малює, таку, знаєте, красиву-красиву, світлу, світлий образ. От в нього в уяві кожного разу каже, як бачу її, розумію, що це велика вдача, що зустрів її. Як десь ну, ви десь, він десь, розумію для себе як велику втрату. Дівчат, це не виглядає, що між вами от взагалі припинене спілкування. Це тимчасово припинене спілкування. Отак воно мені виглядає. Мрій про вас дуже так. Кожного дня мріє. Так, далі. Ага, робота когось чекає, домашня хатня робота. Невеличка, але така потужна. <laughs> Щось ви там таке зробите, сил будете докладати чимало. І будете навіть, ну, як шуткувати, що ви як та поні безсмертна. Це, знаєте, виглядає як якась робота, яку треба зробити, бо щось. Ну, тобто це не просто от, ну, там роблю, ну і роблю собі. А тут як ви як спираєтесь на щось, через що вам треба цю роботу обов'язково зробити. Для когось з вас день спілкування, ну, тут дві людини спілкуються, у кого як, хтось з жінкою, хтось з чоловіком, хтось з подругою, ну, дивіться там, в кого як. Для тих, ну, кому підходить це трактування, то видно, що ви як або знайдете ідею підробітку вдома, або взагалі це просто у вас вже є ідея, ви деталі будете обговорювати з людиною. Так виглядає.
Так. Тут як наречену готують. Ну, може, дійсно у когось весілля буде у найближчі 3 дні. Так, далі дивлюсь. Так, ось тут чоловік, якісь, ну, такі справи, ділові справи. Щось він має за... Знаєте, як виглядає? Як коли є якась турбота в людини, от щось йому треба зробити, може, наобіцяв комусь, може, прохання чиєсь виконує. Хвилюється, трошки він хвилюється через цю справу, бо йому дуже хочеться, щоб щось там було зроблене, от саме так, як обговорював. Але хвилюється, бо вже якийсь час пройшов. Ну, наприклад, якщо це щось придбати, може, це вже придбав хтось інший. Якщо це, ну, там, кудись з'їздити, ну, може, хвилюється, що там не буде того, хто треба на місці. Ну, чи якось інакше. Так. Тут чиєсь побачення і роздуми після цього побачення показують мені чоловіка, який багато думає про те, що ми як одне ціле. Ми такі схожі, в нас так багато спільного, ну, такий замріяний весь. Жінка так, знаєте, більш спокійно в цьому випадку виглядає, бо в неї купа справ, а вони якось затягуються, щось вона так, знаєте, хвилюється через якісь справи свої. А от він ніяких справ, він тільки <laughs> замріяний. Угу. Так, що тут ще ми бачимо? Дорога, зустріч в цій дорозі.
Така більш як прогулянка виглядає, без всіляких там турбот. Знаєте, коли люди от дозволяють собі просто прогулятись. О, запізнюєшся, Аліска? Таке усміхнене обличчя, чоловік показаний. Приємна така, ну, приємна посмішка в людини. Аліс, ну давай, ну не крутись тут. Щось він як послухав щось і буде вам переповідати. Йому як цікава ваша думка, ваше сприйняття ситуації. Так. І ще тут зустріч, яка у когось з вас відбулась з чоловіком. 31 число мені показане. Дивіться, людина собі малює спілкування з вами як перспективне, як на довгий час. Дивіться, у кого як, у когось це дійсно суто особистого життя торкається, і розумійте для себе, що він хоче таких, ну, довгих відносин. А для когось це, ну, ділова сфера, таке ділове спілкування. І ось тут якась зустріч під питанням. Чоловік очікує, жінка, тільки жінка тут має вплив на те, відбудеться ця зустріч чи ні. Так. А чоловік тут, знаєте, він сам по собі розуміє, що він взагалі не може впливати на ситуацію. Ага. І, знаєте, якось так показано, що навіть не може перевірити саму по собі ситуацію. Це його так трошки тригерить. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, всім гарних подій у найближчі 3 дні. Чекайте, отут ще щось. Я ж не сказала про це. Літера С і новини. СО.
Угу. Літера В. Якісь новини швидко отримаєте про людину, від людини. Якось будете з цим ходити, думати. От знаєте, щось, що буде швидко відбуватись. Навіть зараз, може, і не чекаєте таких швидких дій. Все, на цьому точно все. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного настрою, гарних людей поряд з вами і бережіть себе. І тихих, спокійних, і днів, і ночей. Всім пока.